Бутони, а тут уже розквітли. А тут ще ні. Ви знаєте, я ніколи не пасинкую півонії. півонії. Ось подивіться. Тут одна квіточка, що тут пасинкувати? Це, мабуть, сорт такий, що воно, він розпускає лише одну квітку. Ой, я обожнюю цей запах. І, і тут також, бачите, по одній квіточці. А ось на цьому сорті, ось, а тут дві, три навіть. Буває, що якась не розпускається. Ось ця, мабуть, не розпуститься, манюнька отам. Ну, то нехай не розпускається, я все одно їх пасинкувати не буду. Ось на цьому стеблі дуже багато. І ось багато. Ні. Хай вона собі буде. Вона, вона така гарна, вона як розцвітне, я вам обов'язково покажу. Тільки що я його не підв'язала, треба було його трішечки підв'язати. Ну, я ще встигну. Бо ця гілочка ось лежить, а в мене тут шавлія. Бачите, яка гарна. Починає зацвітати ясколка. Треба підв'язати, бо він розсиплеться. Армерія й досі цвіте. Коли я вам показувала? Давно. Вже, мабуть, місяць вона цвіте. І гвоздичка. Під, по кольору навіть схожі. Ця трішечки темніша, а ця більш бускова, ця рожевіша. Іриси також по кольору. Ну, кольорова гама підходить. Тис мій велетень. Гарно, мені так подобається. Мені так подобається оця краса. Троянди в мене не пустили жодна, ні, ні одного бутону немає. Я вчора прийшла, подивилася, немає. Арманді моя прокидається. Прокидається, але дуже-дуже повільно. Ось бачите, в неї ось там одна бруньочка, а згори не бачу. Згори наче все висохло. Але я її поливаю, підживлюю. Тож треба, я для неї воду спеціально вожу з кар'єра. Для ослаблених рослин я везу воду з кар'єру. Бо там яка найкраща вода? Вона навіть краще, ніж дощова, оця кар'єрна вода з озер. Бо там усякі мікроорганізми живуть. І вона, звісно, що вона більш поживна.